Якщо ви ще не бачили DerryGirls або Дівчата з Деррі, ви багато втрачаєте. Цей серіал веселий, щирий і несподівано чесний про підліткове життя під час великої кризи. Давайте дізнаємося, як маленьке шоу з Північної Ірландії стало світовим хітом. DerryGirls – це підліткова комедія, дія якої відбувається в 1990-х роках, в останні роки конфлікту, що називається TheTroubles, дуже складного часу в історії Північної Ірландії. Але замість політики і насильства серіал показує життя звичайних голосних і трохи хаотичних підлітків, які просто намагаються вижити у католицькій школі. Авторка серіалу Ліза Макджі створила персонажів і сюжети на основі свого власного досвіду дитинства у Деррі. Головні герої – це Ерін, Орла, Клер, Мішель і Джеймс, англієць, який живе у родичів у Деррі. Їхні взаємини, сварки і пригоди створюють комічний та щирий портрет підліткового життя. Хоча сюжет вигаданий, у серіалі багато справжніх історичних подій. 1994 року оголошення припинення вогню ІРА, візит президента Білла Клінтона та референдум 1998 року про угоду Страсної п'ятниці. На фоні цих подій родини героїв дивляться телевізор і слухають радіо, що дає реалістичний контекст. Особливість шоу у тому, що воно поєднує темні політичні моменти із гумором повсякденного підліткового життя. Конфлікт у Північній Ірландії, відомий як TheTroubles, тривав з 1960-х до 1998 року. Причина – суперечка, чи має Північна Ірландія бути частиною Великої Британії чи Ірландської Республіки. Хоча сторони називалися протестантами та католиками, це швидше був національний, а не релігійний конфлікт. Деррі, місто на кордоні двох сторін, стало ареною численних трагедій, зокрема Кривавої неділі 1972 року, коли загинули 26 мирних жителів. У DerryGirls показано, як цей конфлікт впливає на повсякденне життя людей, які, попри страх і напругу, намагалися жити і радіти. Прем'єра DerryGirls відбулася в січні 2018 року на Channel 4 і відразу зібрала величезну аудиторію, найбільшу в Північній Ірландії з 2002 року. Другий сезон було схвалено одразу після виходу першої серії, а третій – після завершення другого. У 2022 році вийшов фінальний третій сезон і спеціальний 45-хвилинний епізод, присвячений підписанню угоди Страсної п'ятниці. Серіал став міжнародним хітом і його купив Netflix. У місті Деррі навіть намалювали мурал із головними героями, він став популярною туристичною локацією. Більшість сцен знімалися в самому Деррі та Белфасті, лише школа – це павільйонна декорація, натхненна реальним Thornhills College. Щоб зняти правдоподібну хімію між героями, актори навіть жили разом під час першого сезону. У DerryGirls дуже багато уваги приділено деталям. Костюми, мова, музика, стиль 90-х – усе це створює автентичну атмосферу. У DerryGirls дуже автентична мова, це північно-ірландський акцент і сленг. Ліза Макджі хотіла зберегти справжність діалогів, навіть якщо деякі фрази можуть бути незнайомі глядачам з інших країн. Наприклад, Wee uns означає діти, і це звичайний термін у Північній Ірландії. Хоча акцент може звучати складно, і історії, і гумор зрозумілі всім, хто говорить англійською. Ця історія про підлітків, які живуть у складні часи, також дуже близька й Україні. Як і герої серіалу, українська молодь теж намагається жити, вчитися і мріяти всупереч війні. Derry Girls – це не лише комедія, а й показ життя у важкі часи, про те, як діти і підлітки ростуть у часи змін і конфліктів, і як у них знаходиться сила сміятися, дружити і залишатися людяними. DerryGirls – це не просто комедія, це любовний лист рідному місту, поколінню і часу надії. Ліза Макджі сказала, що не планувала розповідати про конфлікт, але без нього історія була б нещирою. Тож, якщо хочете посміятися, зворушитися і дізнатися про життя підлітків у непростий час, подивіться Derry Girl. Дякую, що додивилися, підписуйтеся на канал, ставте лайк і залишайте коментарі. До наступного відео.